Ти мене врятував від смерті вогню, ти мені дарував надію у життю, ти мене ісцілив від хворі прокляну і позвав мене йти з тобою долиною. За тобою я піду цією долиною, без тебе, мій Господь, загину у долині. За тобою я піду цією долиною, без тебе, мій Господь, не пройду й милю. У долині життя гори та ямини, і багато ворогів у долю мою цілють, але ти обіцяв, як буду тобі вірним, то ти мене захистиш, ніколи не покинеш. За тобою я піду цією долиною, без тебе, мій Господь, загину у долині. За тобою я піду цією долиною, без тебе, мій Господь, не пройду й милю. Я співаю тобі серцем та душею, бо надія є моя, вічне є небо. Дай, Господь, мені сили бути тобі вірним, багато плоду принести, будь тобі потрібним. За тобою я піду цією долиною, без тебе, мій Господь, загину у долині. За тобою я піду цією долиною, без тебе, мій Господь, не пройду й милю.